Вітаю всіх шанувальників пауерліфтингу, вітаю всіх глядачів та підписників каналу Iron Vision. І сьогодні у нашому огляді ми з вами подивимось за змаганнями жінок у ваговій категорії до 63 кг на чемпіонаті України з класичного жиму лежачи, який відбувся 4 березня 2025 року у місті Мукачево Закарпатської області. У цій ваговій категорії до 63 кг змагались Уляна Лютник, майстер спорту України міжнародного класу, представниця міста Коломия Івано-Франківської області, Орина Боровкова, представниця міста Дніпро, і Ганна Кадацька, майстер спорту України міжнародного класу, представниця міста Попасна Луганської області. Першою на помості з'явилась Уляна Лютник. У першій спробі їй підкорилась штанга вагою 55 кг. І другою на помості, друга на помості з'явилась Орина Боровкова. Орина заявила на першу спробу 90 кг і вдало і впевнено впоралась з першою спробою. 90 кг пішли їй у залік. Останньою на помост вийшла головна лідерка та фаворитка цієї вагової категорії Ганна Кадацька. Як я вже казав, вона є майстром спорту України міжнародного класу. Ганна Кадацька замовила на першу спробу 100 кг і, забігаючи наперед, скажу, що вдало виконала першу спробу, захопивши лідерство у цій ваговій категорії і не віддавши це лідерство до останньої спроби. Ганна Кадацька показала майстер-клас всім, хто виступав сьогодні на помості. Вона вдало виконала всі три спроби. Вона впоралась з всією заявленою вагою, яку вона заявляла на першу, другу та третю спроби. Другий раунд розпочала Уляна Лютник. 60 кілограмів замовила Уляна на другу спробу. Вона не претендувала вже на срібло та золото, спокійно собі виконувала свою роботу, спокійно йшла до бронзових нагород. Уляна дуже досвідчена атлетка. Вона народилась 3 лютого 84-го року. Вона є майстром спорту України міжнародного класу. В неї за плечима є багатий досвід змагань на українських та міжнародних помостах. Сьогодні вона спокійно робить свою справу і спокійно веде сама себе до бронзових нагород чемпіонату України.
Орина Боровкова. Ось Орині було що доводити, змагаючись в компанії з двома майстринями спорту міжнародного класу. І Орина Боровкова, взагалі-то, забігаючи наперед, все це довела. Вона не пасла задніх, вона дуже гарно виступила, але, на жаль, у другій спробі 95 кілограмів були не зараховані. В її активі залишилось 90, але 95 кілограмів не зарахували. А головна фаворитка цієї вагової категорії Ганна Кадацька на другу спробу замовила 102,5 кілограми. Ганна також досвідчена атлетка, вона народилась 5 листопада 1977 року, також має великий досвід змагань на українських та міжнародних помостах. Вона майстер спорту України міжнародного класу. Ганна Кадацька, всі розуміли, що вже виходячи на виконання другої спроби, Ганна виходить у ранзі чемпіонки України. Ні Уляна Лютник, ні Орина Боровкова не дадуть їй справжній бій за золоті нагороди, не створять їй конкуренції. І Ганна Кадацька спокійно виходила виконувати другу спробу, замовивши 102,5 кг, і дуже вдало, технічно і впевнено виконає цю спробу. Ось ви все бачите. Третя завершуюча спроба Уляна Лютник, вона замовляє 62,5 кг. У першій та другій спробах їй підкорились 55 та 60 кг відповідно. І на третю спробу вона замовляє 62,5 кг. Уляна Лютник, представниця міста Коломия Івано-Франківської області. І у третій спробі, на жаль, 62,5 кг Уляні не підкоряться. Вона завершить змагання з результатом 60 кг та стане бронзовою призеркою чемпіонату України 2025 року з класичного жиму лежачи. Орина Боровкова, вона все ж таки намагалась вдало виконати спробу зі штангою з вагою 95 кг, але також, забігаючи наперед, скажу, що 95 кг у третій спробі Орині не підкорилися. Але 90 кілограмів підкорені у першій спробі пішли Орині в залік. Таким чином, вона виходила з помосту після завершення третьої спроби вже у ранзі срібної призерки чемпіонату України 2025 року, а також виконавши норматив кандидата у майстри спорту України. Ну і завершувала змагання головна фаворитка цієї вагової категорії і, виходячи на помост Для виконання третьої спроби Ганна Кадацька виходила вже у ранзі чемпіонки України. Вона замовила 105 кг на третю спробу. І, як я вже казав, вона показала сьогодні майстер-клас. Вона виконала всі три спроби бездоганно, всі три спроби пішли Ганні Кадацькій у залік. 105 кг виконано. Церемонія нагородження спортсменок. Вагова категорія до 63 кг. Бронзовою призеркою з результатом 60 кг стала представниця міста Коломия Івано-Франківської області, майстер спорту України міжнародного класу Уляна Лютник. Срібною призеркою з результатом 90 кг та виконавши норматив кандидата у майстри спорту України стала представниця міста Дніпро Орина Боровкова. Та чемпіонкою України з результатом 105 кг стала представниця міста Попасна Луганської області Ганна Кадацька. Цей результат додав їй срібні нагороди у абсолютній першості. Браво, Ганна, браво, дівчата, браво, жінки.